Доброго ранку, малята! А давайте ми з вами сьогодні пригадаємо, яка пора року у нас. Правильно, осінь. А що осінь нам приносить? Правильно, дітки, осінь приносить нам жовті листя, фрукти, овочі, дощі. А зараз я хочу, щоб ви відгадали мою загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це таке, як ви гадаєте? Правильно, це гриби. Наше заняття сьогодні буде про гриби, а саме про їстівні та неїстівні гриби. Це маслюки. Вже до, до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що вони люблять рости там, де є сосна. Ось опеньки. Вони люблять рости на пеньочках. Бачите, який гарний пеньочок і які гарні тут грибочки. Це гриб вважається начальником серед усіх грибів. І називається він білий гриб. Дуже смачний цей гриб, тому і вважається грибним начальником. Але пам'ятайте, що не всі гриби можна їсти. Є їстівні гриби, а є отруйні. Саме небезпечний гриб – це бліда поганка. Подивіться на неї уважно і запам'ятайте, що її трогати не потрібно, вона ядовита. А ось гриб мухомор. Він також отруйний. Подивіться на нього уважно. Бачите, який він у нас? Він гарний, але він не їстівний. Дітки, я вам ще раз пропоную згадати назви гриби. Ось це маслюки. Бачите, які вони гарненькі і ростуть сім'ями. Ось це опеньки. Вони ростуть тільки на пеньочках. Це білий гриб. Він начальник серед грибів. Оці наші гриби всі їстівні. А ось цей гриб, біла поганка, він ядовитий, його ні в коєму разі не треба їсти. А ось це мухомор. Він також ядовитий, отруйні ці гриби, їх їсти не можна, і тому вони називаються неїстівні гриби.
Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А щоб закріпити гриби, я пропоную вам їх намалювати. Зараз ми з вами будемо малювати гриб. Для цього нам знадобиться жовтий аркуш, фарби білого кольору, зеленого, коричневого, стаканчик з водою, пензлик, серветка. Ось такого гриба ми будемо малювати. Він у нас состоїть із ніжки овальної форми та капелюшка, який схожий на полуколо. Беремо з вами пензлик в руки трьома пальчиками, великим, вказівним та середнім. Ось так. Мочимо водичку, беремо білу фарбу і будемо малювати з вами ніжку нашого грибочка овальної форми. Ось так овал у нас виходить. Зараз ми з вами беремо коричневу фарбу і будемо малювати шляпочку нашого грибочка. Він буде полуколом. Беремо ось таку лінію і ось такий полукруг. Зараз ми з вами розмалюємо всередині. Беремо ось таку гарненько, не виходимо за лінії нашого грибочка. Грибочка. Наш пензлик. Беремо білу фарбу і малюємо всередині ніжку грибочка. Ось так. Ось такими лініями. Ось, ось так от. Весь, весь, всю, всю, всю ніжку треба замалювати, щоб вона була, у нас гриб був дуже гарний. Так, а зараз нам треба взяти зелену фарбу і домалювати травичку, бо грибочки дуже полюбляють <clears throat> рости у травички. Беремо травичку, малюємо ось такими штрихами. Раз, два, три. Ось так. Ось яка у нас виходить гарна травичка. Ось такий грибочок у нас вийшов. Я, дітки, буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої хороші.